Hello, друзі, на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо у симулятор бджіл.
Так.
Так, я вже біжу розвивати свій вулик.
Будемо збирати мед.
Ось тут я зайняв його, до речі.
Угу.
Мені треба взяти квест у ведмедя.
У мене, звісно, зараз у цій грі найкращий друг це отой медвідь.
Угу.
А чому так?
То що він мені видає по 25 тисяч меду за квест.
О, непогано.
Угу.
Ясно, це твій партнер по бізнесу, можна сказати, бджолярному.
Ну.
У мене зараз цей квест зібрати 50 тисяч чого.
Що? Меду?
Ну, да, квітів.
І як гадаєш, за скільки ти виконаєш цей квест?
Ну, сьогодні точно, точно.
Сьогодні зробиш. Ага.
Ого, 50 тисяч, нічого собі.
Багато, багато.
Просто я зараз захожу до тільки біло.
О, гляньте, ви сюди лазили?
Де?
Ходи.
То я тут знайшов. Ух ти, гляньте. Тут більше можна збирати, але тут на мене нападають.
Да, я знаю, у тебе бджілки вони б'ють. Там потім, коли у тебе 5 бджіл, у тебе є 5 бджіл.
У мене 4.
Ну, тобі треба коли 5, тому що вони їх б'ють.
А.
Бджолки їх б'ють.
Да. Коли 5, ти можеш перейти, і там ти зможеш вбити паука, і потім там буде, коротше, у тебе там дуже багато буде білих квітів, і у тебе буде дуже швидко збиратися бакпак.
Ага, зрозуміло. 3.
А скільки коштує наступний бакпак?
5500.
Угу.
А другий 20 чим-то тисяч. У мене вже за 50 тисяч бакпак.
Ого. А в тебе, доктор Зум?
Угу.
Це рюкзак ви маєте на увазі?
Да.
За 5500 у нього.
Так. І ножиці в мене, я працюю ножицями вже.
Нормально.
А у мене ось що.
Угу.
Починав з лопати.
Прикольно. О, мені треба теж купити щось.
А у мене ось якась фігня.
Ага.
Не зрозуміло, яка. Тебе пчолки плачуть.
Раніше у мене була українська лопата. Тут є така.
В кольорах ти маєш на увазі?
Да, тут.
Прапора? Угу. Ну, довго збирати мед зараз, хочу сказати.
Та довго.
Ну да, ця гра не.
Не швидка, так. Граю, ну, цими ножицями, в мене прямо не перші ці інструменти, але все одно дуже довго виходить.
У мене всі інструменти за 125 тисяч.
Ого.
Ні, ну ти вже бач більш розвинутий.
А де інструмент купити?
В шоп
Шоп.
В шопі.
заходити треба.
Бо в мене лопата і мені дуже-дуже повільно.
Це в тебе ще сама перша лопата?
Да.
А ти не грала в цю гру раніше?
Трошки грала, але я ще не міняла.
Не встигла придбати.
Да.
Зрозуміло. Ми з Данилом грали, я тут трошки вже розвинув.
Я вже другий шоп знайшов. Для чого треба 10 бджілок.
Ага. Ну, в мене поки 10 нема.
У мене тільки 3 чи 4 їх там.
А я зараз виконую квести.
Угу. І я квест виконую.
Так, а я хочу придбати п'яту бджолу, тому що ви кажете, що 5 бджіл будуть бити отих жуків.
Да.
Бо вони мені оті жуки щось не дуже сподобались. Нападали на мене. Я хочу помститися.
А що ти потім паука зможеш вбити?
Ну ось, я так і хочу.
А потім на тебе нападає богомол.
Класно буде.
А богомола важче вже, так?
І ще один жук.
Да?
Да.
Ну, зрозуміло.
Так.
Так. Ой. Збираю мед.
А скільки коштує п'ята бджола?
На чого я не пам'ятаю.
Я зараз дізнаюся.
Скільки?
6708. Я маю такі гроші.
Ну, це, звісно, тобі повезло. У мене 35 стоїть.
Ну, як сказати, пощастило. В тебе так само було, що, ну, п'ята бджола.
Виконала я квест. Ура!
600 чого назбираю.
Угу.
Чуєте, щось я звідси вийти не можу, у мене що, зависло все чи що?
А звідки?
А, все, вийшов. Фу, капець, думав все.
Тут є ще біом полуничний.
Ага. Цікаво, так.
Полуничний є?
Та, далі мені треба 15 бджолок.
Нічого собі. Прикольно.
Далі 20, далі 25, далі 30, далі 35.
Угу. Ясно. Я спробую піти і купити цю
А, у мене вже повний бакпак.
іншу лопату.
Все, маю 5 бджіл. Іду на розборки.
<laughs> З ким ти будеш там розбирати?
Я зараз б'ю цього жука.
Та з цими жуками.
О, а ти мені не можеш підказати, де мені купити інші? Ага, ось, да? Оце.
Ні, ви це купили. Ні, краще на магніт позбирай, на магніт.
5500. О, та мені трошки залишилось, да?
Да.
Чуєте, а вони щось все одно на мене нападають.
<laughs> Ну, може, так, да.
Ну вони нападають, тільки вони на тебе нападають, а вони і твої бджілки на них.
Ну, бджоли на них напали, то добре, але... О, прогнали. У мене тут навіть хпшечки трохи вони забрали.
Да, якщо тебе вбивають, то у тебе весь мед з твого рюкзака все.
І вони забирають його так.
Да.
То ще й хпшка кудись може дітись, да?
Ну, я теж дуже не очікував цього, але бачиш.
Так я пішов в свою 30 тисяч.
Так і вони їх побили.
Та ні, я хочу пошвидше це робити. У мене є машина тут, а в машині це набагато швидше. Так, глянь.
Ну.
Підійшов, нажав кнопку, все, воно все забрало.
Угу.
Мені треба 160 тисяч.
І що це буде, коли ти назбираєш таку суму?
Сумка на скільки тут там тисяч? Вже около 100 буде.
Угу.
Цікаво виходить.
Я ще хочу дуже зробити цей. Собі чоботи може там зробити. В собі. У мене вже, до речі, 37 тисяч.
Ого. Класно. Та в тебе взагалі вже, глянь, 51 тисяча меду. Нічого собі.
Мгм.
Солідно. Друзі, а ви таку гру взагалі знаєте? Якщо так, то обов'язково напишіть про це у коментарях.
Ну, вона дуже стара, я знаю. Їй багато.
Але вона цікава, чесно кажучи.
Непогано.
Ось мені вона дуже сподобалась.
Прикольно.
А тобі як?
Да, теж нічого, можна пограти. Так, біжимо зараз робити мед.
У мене зараз це сама любима гра.
Пасіка — це не дуже легкий труд.
Так. Але може бути досить прибутковий.
Так.
Так, я вот тут, мабуть, позбираю, то що тут є і трав'яні. Так, дуже багато. В курсі, що тут є четверді, і то це одна велика квітка так.
Ні, я не знав. Я бачу, що ось сині квіти вони більше дають, ніж білі.
Да. На сині квіти, до речі, також є квести.
І...
Да, у мене зараз квест зібрати 50 тисяч
Синіх квіток.
білих. У мене, я ось дозбираю, глянь.
Угу.
Ну тут, я думаю, легко дозбирати. Гля.
Бачу, бачу. Купила я магніт.
Ну, це ти тепер швидше будеш збирати мед.
Угу.
Доктор, а у тебе що ножиць?
У мене ножиці поки що так.
А у тебе скільки мед?
350.
А, ну там магніт стоїть 5500, а далі пилосос.
А я зараз на нього назбираю, тож хочу швидше збирати мед.
А далі пилосос.
Угу.
Пилосос взагалі швидко, да?
Ну, це крутезна річ.
Він стоїть 14 500 вроде.
Угу.
Непогано.
А бакпак 22 500.
Круто.
Зараз піду подивлюся.
У мене оце за 50 тисяч зараз.
Так, я рушаю до магазину.
Це не швидко взагалі. Слухайте, тут поки прокачаєшся.
Я виконав квест 50 тисяч брати. Прикинь.
Класно. Кажу, тут поки прокачаєшся.
Так, бачите, а не можна купити пилосос, поки в тебе немає цього.
Магніти чому можна?
Немає, не пускає.
А я купила через два даже навіть.
Є. Це цей можна портфель.
Магніт. Я купила магніт, не купуючи ножиці.
Сумку. Дивно.
Угу.
Що так можна зробити?
О, глянь, ну набагато швидше він тоді збирає з цим магнітом. Можна сказати, вдвічі швидше збирає.
Так.
Я зараз сюди піду. А чуєте, я знаєте, що помітив?
Я оце хочу зробити.
Що ось тут, коли вже мої бджоли побили цих жуків, вони більш не вилазять.
Да?
А,
Можна збирати скільки хочеш.
Так, і я зараз ходжу сюди.
І там швидше?
Ну так, тут швидше. Тут синіх квітів більше просто.
Угу.
оце і це.
Гляньте, який я.
Угу.
Я вже одіти, в мене є якась, гляньте, сумка та чоботи. Доктор Зум, хочеш, я покажу, який?
Угу.
А де ти є?
А ти?
Та я щось тут на горі, тут де жуки нападали.
Мама, глянь на мене.
Угу. Ух ти, що це що таке в тебе?
Я по як бігаю швидко.
Угу. А як погодувати бджілку?
Бджілку.
Так.
Отак сюди. І ось так.
Угу. Кожного годувати так, да?
Угу. Доктор Зум, а де ти?
Я ж кажу, на горі я тут.
Де п'ять бджолок в тебе?
Так, давай до тебе спущусь. Де ти? А, вон я тебе бачу, біжу до тебе.
А ось.
Ось.
Глянь на мене.
Ух ти, яка в тебе річ. Тебе знаєш, а це в тебе як ото, знаєш, магічна якась сфера всередині.
Ну да.
А ось тут ще а, тут червоних більше квітів. А ось там все одно на горі синіх квітів більше, там ще швидше збираєш.
О, у мене є таких 45 штук. Блін, я ще забув чого. Відвіді квест
Так, погнали далі.
здати.
Опа, знову з'явилися жуки, ану дайте їм. Зараз мої бджоли їм.
А ну-ка зараз, що ти мені дасть мені?
Ой-ой-ой, щось вони мене б'ють сильно, тікаю.
35 тисяч!
Мене завалили, прикиньте, капець.
А як тут можуть вбити чи що?
Да.
Так, завалили мене і забрали весь мій мед.
Нічого собі.
Це небезпечні жуки.
Оце так. Капець. Як?
Краще повільніше, але збирати внизу.
Дуже цікаво. <laughs> Як так може бути?
Треба, щоб було більше бджол, вони тоді швидше їх поб'ють.
Угу.
А.
У вас також ніч настала?
Да, темно все стало. Я думаю, що воно так темно? Це ось воно в чому справа, <laughs> що воно так темно.
Ага. По 30 тисяч треба мені позбирати.
Це, напевно, тому що мене завалили.
Угу. Тому ніч настала, да? Може бути. Тут навіщо нам день без доктор Зума?
<laughs>
Так.
Потрібен. Ну нічого, ти ж все одно живий.
Ну да.
Але без меду був. Мед мій забрали.
Буває в бізнесі, бувають і такі
Ну, бачиш, складна гра, що тут складно фармити мед, да?
Так нелегко.
падіння і зльоти.
То що тут,
Суровий бізнес тут.
Ну.
коли, то що тут далі, коли у тебе є 5 бджіл, поняв?
Угу.
Ти йдеш на ту поляну, і там завжди просто жуки, завжди жуки.
Ну, коли я їх побив, вони не швидко вилізли.
Вони кожні 5 хвилин виходять, або паук кожних 30, або богомол кожних 20.
У мене постійно повний рюкзак. Скільки коштує наступний?
5500.
О. Охо-хо.
Капець. А ти щось собі новеньке зараз купиш, Дань?
Ні.
Нічого не зможеш поки що, да?
Вообще не зможу.
Це треба дуже багато меду.
100 з чим-то тисяч.
Ого, у тебе 70 тисяч вже є. Нормально. Ти вже приближаєшся до своєї мети.
Ну, мені медвідь дав
Угу.
35.
Нічого собі тобі. Це за квест він тобі дав?
Да.
Ого, слушай, я теж хочу. Я теж хочу, коли я буду такі квести виконувати на 35 тисяч меду. Правда?
А там більше тоді платять, так? Коли виконуєш квест.
Да, більше.
Я хочу сказати, у тебе будуть і цей дорожче, і гра дорожче.
Ну, звісно, все інше теж.
Тобі вже буде ці 35 тисяч меду фігня.
Ти виконав квест?
Да.
Прикольно.
Так, доктор Зум наче живий, де наш день? О, <laughs> ось і день.
Ось він.
Точно.
Не все одразу.
Ну. Ти, напевно, свій мед знову добув, да?
Так.
Так, до речі, добув повну валізу і зараз вже мої бджоли його обробляють.
О, мені залишилось зовсім трошки до квесту на сині квіти. Фух.
Так.
Капець, знову повний рюкзак.
Це я хочу зараз зробити.
Я зараз сходжу, може, ще раз спробую побити тих жуків.
<laughs> Так і хочеться їм здачі дати, так?
Ну, я, якщо думаю, втечу, якщо не вдасться.
Ну, а правильно, а що?
Вже полізли до мене.
Та я
У мене якби було 5 бджілок, я б теж вже давно сходила. У мене поки що немає.
давно.
Ну, звісно, цікаво ж. Там можна більше, швидше збирати, більше заробляти.
Так це ж, а підемо там наверх.
Ще. Так я наверху. Тут, до речі, та тут якийсь, я не знаю, синій.
Убий паука.
Все, мої бджоли всіх завалили.
Угу.
Там де грибний біом, я туди кажу, де треба 5 бджіл.
Виконала.
Я не знаю, де це, я поки що ось тут на поляні збираю.
Ну, де грибний біом?
Я не знаю, де це, кажу.
Біля де соняшник.
Капець мені.
Ну, я пошукаю потім, поки що мені треба.
П'ятерку бачиш?
П'ятірку. Бачу.
Біжи сюди.
А що там?
Побачиш, що.
Це скрізь неї. А, 5, це 5 бджол, щоб я сюди.
Да.
А я тут думаю, що це за локація? Ого, так тут глянь, який павук. А мої бджоли його завалять? Ого, він на мене напав.
Це де?
Та це Даня мене завів.
А нехай.
<laughs> А він не пішов, да?
Пішли вместе вб'ємо.
Ну, ох, блін, мене замочили.
Я його зараз вб'ю.
Пізно ти прийшов, мене замочили.
А він пішов.
Злякався тебе. Зараз я ще до нього прийду.
Стой.
А мені треба ще бджілку.
Ну, Даня, ти теж тут.
Да, моя армія, я його б'ю.
Та треба бігати від нього просто.
Глянь, я його зараз вб'ю.
Давай, давай. Та мої бджоли теж його били.
Все.
Угу.
Тож все чесно. А в тебе якісь зелені бджоли, чуєш? Зелені, сині.
Угу. У Дані вже такі сильні.
А тут можуть випасти з яйця.
Ой-ой-ой, тут на мене ще хтось напав.
Чим дорожче, тим можуть і різніші випадати, так?
Ні, мені просто випадали там рейерні.
Угу.
Чи?
Так, купила я собі цей новий рюкзак на 3500, ніфіга собі.
У мене вже
То це не... А, ну це в тебе зараз таке, як в мене.
у мене 3700 500.
Угу.
Непогано.
Так, що воно мені дало квести, Даня? Зібрати на полі mushroom, clover і blue. Це де знаходяться ці поля? Десь далі?
Де? Де?
Mushroom, clover і blue. Піду-ка я їх шукати. Ну що, друзі, сьогодні ми дуже класно пограли у цю гру і будемо грати ще. Кому сподобалось, ставте свої лайки обов'язково, підписуйтесь на наш канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.